Якщо вам подобаються подорожі, то ми запрошуємо вас у мандрівку. Шлях. Туристичний маршрут з Новгород-Сіверського до Краснокутська. Мережа інформаційно-рекреаційних центрів підтримки природно-заповідних територій «Шлях» – проєкт розвитку для громад, на території яких знаходяться національні природні парки та заповідники. Це єднання небайдужих людей, які вбачають, що основним напрямком розвитку цих територій є туризм.
Одною з родзинок нашого екскурсійного маршруту є те, що ми, немов би в науковій експедиції, можемо побувати і на Сіверщині, і на Стародубщині, і на Наддніпрянщині з Полтавщиною, і на Слобожанщині. І таким чином відчути дух кожного з цих історико-етнографічних регіонів України.
Розпочинається маршрут на північних околицях міста Новгород-Сіверський у Деснянському біосферному резерваті. Зачарована Десна – так назвав Олександр Довженко ці місця, і з ним не можна не погодитися. Тут і далі на північ, на правобережжі Десни та на кручах бачимо відклади давніх морів у формі глин і крейди. Трапляються і сліди льодовикового періоду у формі камінчиків і валунів. Далі прямуємо на Середину Буду, до Національного природного парку Деснянсько-Старогутський. Площа парку величезна. Спостерігати за неймовірними краєвидами тут краще подорожуючи на велосипеді. Не зайвим буде й прихопити у подорож знаряддя для дайвінгу та риболовлі.
Цей проект – гарна нагода для того, щоб осередки мережі інформаційно-рекреаційних центрів «Шлях» спробували довести громадам, що природоохоронні території – це значний потенціал для розвитку саме громад.
Ландшафтний заказник місцевого значення Верхньоесманський – це дві тисячі дев'ятсот дванадцять гектарів лісів та боліт біля витоків річки Есмань. Найцікавіші в Верхньоесманському заказнику – болота Блюдця, де в килимі сфагнових мохів росте журавлина. Навколо заказника мальовничі лісові села. І одне з таких сіл – Землянка. Тут ви знайдете вельми цікавий музей відомої української етнографині Пелагеї Литвинової Бартош. Та побуваєте в садибах сільського зеленого туризму, де вам покажуть справжнє життя сіверського села. Обов'язково спробуйте тутешній питний мед, він вам дуже сподобається.
Мед продовжує жизнь вперед. А щоб шкура не обвисала, треба їсти хліб та сало.
Далі прямуємо на Воргол. Найкраще до цього села приїздити тоді, коли тут проходить фестиваль живої історії, який познайомить вас з містичними оповідями та неймовірною природою краю. По дорозі обов'язково заїдемо у село Волокитине, де збереглися чудовий архітектурний об'єкт, в'їзна брама та інші історичні споруди родини Миклашевських, які виготовляли тут пречудові вироби з порцеляни. Наступна зупинка у селі Вирівка, що поблизу Конотопу. Дорога туди йде Сеймським регіональним ландшафтним парком. Територія парку охоплює долини Сейму й Клевені, а також високі почленовані ярами та балками плато, на яких можна зустріти безліч цікавих рослин і тварин. Пішохідна екскурсія селом Вирівка починається біля церкви. Зацікавить вас тут і річка Куколка, і ботанічна екскурсія, і цікаві історії давніх скіфських поселень. Прямуємо на Посулля до Пустовійтівки. Тут обов'язково відвідаємо музей Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорізької Січі. Людини-легенди, яка прожила аж сто тринадцять років і була канонізована православною церквою як святий праведник. Музей тут причудовий, але краще відвідати ці місця, коли тут відбувається щорічний козацький фестиваль «Калнишева Рада». І знову відправляємося у мандри. Але по дорозі зупинимося на скіфських курганах, помилуємося краєвидами, щоб зрозуміти, чому саме тут древні скіфи ховали своїх царів і великих воїнів. Відвідаємо Кулишівку і дізнаємося, де ж встановлений перший в світі пам'ятник мамонту. Проїдемо через козаче селище Недригайлів та попрямуємо на Михайлівську цілину автодорогою Київ-Суми. Михайлівська цілина – це найстаріша природно-заповідна територія на Сумщині. Ділянка плакорного лучного степу зберіглася тут у природному стані. Цей степ ніколи не розорювався, і саме це дає змогу побачити нам, як колись виглядала наша земля до впливу на неї людей. Далі мандруємо через обласний центр Сумської області, місто Суми. Або оминаємо його мальовничими околицями села Зелений Гай, де знаходиться найбільший археологічний об'єкт Європи – Зеленогайський курганний некрополь. І доїжджаємо майже до кордону.
Палац родини Харитоненків, цілюще лісове джерело Вакалівське, крейдяні гори Могриці – це місця, не завітати куди неможливо. Містичні білі пагорби, ірреальні крейдяні кар'єри та чарівна річка Псел. Тут розташована низка природно-заповідних територій Банний Яр та ботанічний заказник Лунарієвий. Дорогу з Вакалівщини на Тростянець плануємо повз Велику Чернеччину та Токарі. І далі на автодорогу Суми-Харків. Перетинаємо долину річки Сироватка і рухаємося автодорогою аж на круті гори понад річкою Боромля. В Тростянці обов'язкова зупинка. Туристичне, фестивальне місто зустріне вас тепло і привітно. Маленькі місцеві музеї, розміщені в старовинних спорудах та мальовниче урочище Нескучне – це обов'язкові локації для відвідин.
Частина нашого екскурсійного маршруту проходить місцями, де відбувалися жорсткі бойові дії. Складні емоції переповнюють, коли бачиш об'єкти зруйновані. Та ж сама Краснотростянецька лісова дослідна станція, і це просто не можна зрозуміти.
Подорож з Тростянця на Куземин пролягає через Ворсклу і село Климентове. Далі буде героїчне полкове місто Охтирка з його релігійною архітектурою та цікавою історією видобутку нафти. Відвідування Гетьманського національного природного парку обов'язкове, тим більше, що тут багато рекреаційних зон та місць для відпочинку.
Наш маршрут проходить невеличкими містечками, тихими селами, поруч із унікальними природними територіями. Це найкраще підходить для відновлення психоемоційного стану внутрішньо переміщених осіб, військових і людей, які постраждали від воєнних дій.
Далі через село Журавне відправляємося до села Куземин, де обов'язково скуштуємо копчених слив, які готують тут вже багато віків за давнім рецептом. Найцікавіше місце біля Куземину – село Більськ. Це найбільше скіфське поселення, місто Гелон. Про нього ще Геродот згадував у своїй історії. Легендарне велике місто племені Будинів, розквіт якого відбувався у п'ятому-четвертому столітті до нашої ери. Розташоване воно на землях Сумщини і Полтавщини і є одним з найбільших історичних об'єктів України, який досліджується археологами.
Завершує наш маршрут подорож до Національного природного парку Слобожанський. Тут ми будемо спостерігати за життям бобрів. А потім відправляємося на Краснокутськ, селище над річкою Мерла, одне з найстаріших укріплень на Слобожанщині, засноване козаками Корсунського полку. Краснокутськ оточений великою кількістю природних територій. Заплав Мерли, заповідних соснових лісів, природних боліт, барвистих і крутих ярів. Подорожуйте нашим шляхом весною, подорожуйте влітку, подорожуйте восени і взимку, подорожуйте сім'єю і з друзями на автомобілі і на велосипеді, човнами і байдарками. Насолоджуйтесь нашою неймовірною природою України.